Моє вітання всім, хто долучився. Ми продовжимо працювати з вами в Blender і будемо сьогодні будувати наступний об'єкт нашого майбутнього футуристичного міста. Тобто ми з вами спробуємо створити ось таку гвинтову якусь дорогу. Що нам для цього потрібно зробити? Отже, ми з вами додаємо plane і давайте по X збільшимо його, наприклад, на 6, по Y зробимо на 0,2. І відразу його розвернемо по вісі X на 90 градусів. Далі давайте натиснемо Ctrl-A і застосувати усі трансформації. Отже, обираємо цей пункт із контекстного меню. Що потрібно зробити далі? Далі нам слід додати модифікатор. Отже, додаємо модифікатор. Із групи генерування ми обираємо гвинт. Ну, ось такий у нас получився якийсь поки що не зовсім зрозумілий об'єкт. Що нам потрібно робити далі? А далі нам потрібно ось тут, де гвинт, збільшувати число. Наприклад, 2,2 метра. І ось щось таке у нас вже виходить. Можемо збільшити на 2,5, наприклад. І ось тут, там, де повтори, можна зробити так, щоб було два повтора, тобто вже більше буде ось цих витків. Далі. Зверніть увагу, що у нас він якийсь такий кострубатий, да? Нам потрібно збільшити кількість граней. Що потрібно робити? Ми їх збільшуємо ось тут. Є. Що нам слід зробити далі? Далі подивіться, в нас при збільшенні ми бачимо, що тут є отвори, тобто тут не закриті грані. Нам потрібно конвертувати цей об'єкт. Отже, ми його виділяємо, натискаємо об'єкт, конвертувати в сіть із кривої. Все, як ви бачите, модифікатор наш вже зник, ми об'єкт конвертували. Далі натискаємо Tab, і ми бачимо, що в нас вже є грані. Отже, ми обираємо вибір граней, натискаючи клавішу Alt, ми обираємо ось цю грань, і вона обирається вже по всьому ось тому колу. Так? Що нам потрібно? Натискаємо літеру F англійську. І ми бачимо все, що в нас ця грань закрита. Таким самим чином нам потрібно додати і ось тут Alt, натискаємо F. Є. Ну, отже, дорога наша є, але не зовсім зрозуміло, на чому вона кріпиться. Давайте ми ще додамо сюди циліндр. Додати циліндр. От. Так, вигляд спереду. І давайте тоді ми його по Z будемо збільшувати.
Так, ще трішки. І ще трішки. Так. Перевіряємо. Ще треба трішки підняти. Ну, ось якось так. Далі, що нам слід зробити далі? Далі ми можемо вже додати зглажене тонування, і наша дорога зміниться. Правою кнопкою мишки згладжене тонування, і на циліндрі також згладжене тонування. Ну і ось у нас вийшла ось така гвинтова дорога. Можна додати тут ще декілька цих гвинтів, от, і вона буде ще вищою. Дякую за увагу і будьте розумними!